Повітряної безпеки само без змін.
На жаль, технічні у нас негаразди, не можемо ми почути так, як слід, Дмитра Плетенчука, пресофіцера Миколаївської О Д А.
Хтось ховає.
Слухали його, зокрема, щодо оперативної ситуації у місті Миколаїв.
Ми повертаємося до обговорення ситуації навколо Запорізької атомної електростанції. І додамо, що протягом марафону «Єдині новини» вже пролунала заява голови Запорізької О В А Олександра Старуха. Він закликав всіх мешканців тимчасово окупованого Енергодара за можливості евакуюватися. Разом з тим,
Єдині новини. Разом ми сильні.
Ми не знаємо ім'я того харківського студента, який вперше привітався гаслом «Слава Україні!». Але прийшов час, і мільйони відповідають «Героям слава!». З маленьких кроків починаються великі справи. Наступний крок – твій. Держава – це ми.
Наші українські тимчасово окуповані міста героїв. Українці в окупації героїчно чинять спротив ворогу та чекають на день визволення. Підтримай своїх людей. Долучайся до флешмобу з хештегом «Міста героїв». Пиши про окуповані міста у соцмережах та став їхню геолокацію у постах. Публікуй фото із жовтою стрічкою. Це символ підтримки людей в окупації. Українці будуть вільні. Підтримай міста героїв.
Що робити, якщо ви опинились під завалом будинку? Оцініть навколишнє середовище. Покличте про допомогу, повідомте, де ви знаходитесь. Спокійно почекайте, поки розберуть завал. Якщо вас ніхто не чує, спробуйте вивільнити руки та ноги. Якщо не впевнені в своїх силах, терпляче кличте на допомогу. Якщо є можливість, скористайтеся телефоном. Стукайте по трубах, батареях опалення. Якщо ніхто не чує, обережно розберіть завал. Намагайтеся не зачепити те, на чому все тримається. Звільнившись, огляньте себе. За можливості надайте собі першу медичну допомогу. Якщо ви знаєте імовірне місце знаходження постраждалих під завалами, повідомте його рятувальникам. Ваша допомога може врятувати життя.
Ми воїни, не ледарі, нележні. І наше діло праведне й святе. Бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через те.
Тримаємо наш інформаційний фронт. Ну а захищають Україну не тільки люди, а ще й чотирилапі. Службовий собака «Пантеон» виконує дуже відповідальну місію у прикордонників. Він допомагає курсантам-кінологам опановувати професію. А у вільний від роботи час із задоволенням демонструє інші свої здібності дітям, які приходять до нього в гості. Познайомилася з «Пантеоном» і наша колега з Хмельницького Валентина Мойсенко.
Службовий собака породи бельгійська вівчарка або маліно є вірним чотирилапим помічником прикордонників. Як і більшість представників своєї породи, Пантеон розумний, слухняний та має швидку реакцію. У прикордонній академії Пантеон з'явився майже вісім років тому. Спочатку сам пройшов навчання та роки вишколу, тепер навчає інших. Бездоганно виконує службові команди та надзвичайний сторож-охоронець. Його інструктор розповів нам про головні завдання Пантеона.
Пошук та виявлення порушника на ділянці кордону, конвоювання його до місця утримання, робота по запаховому сліду.
Врівноважений, стриманий та має життєрадісний характер. Все це про Пантеона. Його навички і його вдача допомогла цього літа отримати ще й одну роботу, ще одну професію. Він часто демонструє дітям і в першу чергу переселенцям свої вміння і навички охоронця кордону, з-поміж іншого, в пошуках небезпечних речовин, як от вибухонебезпечні предмети або затриманні порушника кордону.
Дивіться, собачка знайшла, стоїть, не рухається. Не відволікається ні на вас, на ваш гомін, ні на бутилки, ні на що. Ні, все нормально, все добре. Пантеона використовуємо для забезпечення занять з курсантами в навчальному процесі. Також ми його застосовуємо і під час посилення державного кордону, а також під час взаємодії з іншими правоохоронними органами.
Днями кінологи-прикордонники вчергове продемонстрували роботу своїх вихованців в одному з навчальних освітніх закладів міста. Показували всі дії собак, всі їх навички, слухняність, а разом з тим окремі циркові вправи. Бажаючі самі могли перевірити дресуру прикордонних собак різних порід, в тому числі й Пантеона.
На цьому ми мусимо прощатися з Вадимом Колодійчуком. Мене звати Ольга Нємцева. Дякуємо вам за вашу увагу. Далі ефір продовжить команда <clears throat> наших колег із Суспільного. Ну а ми кажемо вам до зустрічі.
Перебинтуємо, перев'яжемо, переможемо. Єдині новини. Разом ми сильні.
Єдині новини. Разом ми сильні. З С У потрібні дрони. Зроби свій внесок.
Наша зброя – це правда.
Це марафон «Єдині новини».
І з вами працює команда Суспільного.
Команда Суспільного.
На передовій інформаційного фронту.
Говоримо про актуальні події російсько-української війни.
Все буде Україна. Єдині новини у центрі подій.
Полудень в Україні. Команда Суспільного продовжує ефір марафону «Єдині новини». У студії Денис Зепсин і Тетяна Журкова. Вітаємо. Четверо поранених внаслідок атаки на Одещині. Людям надали медичну допомогу, важких травм немає. За повідомленням оперативного командування «Південь», удар завдали вночі літаки стратегічної авіації Ту двадцять два М три з пуском ракет Х двадцять два. За інформацією заступника керівника Офісу президента Кирила Тимошенка, удар окупанти завдали по Затоці. Зруйновано сім будівель бази відпочинку та п'ятнадцять дачних будинків. Дві ракети влучили і у Чорноморський національний університет імені Петра Могили вночі в Миколаєві. За інформацією міського голови Олександра Сінкевича, в той момент в будівлі був лише охоронець, його не поранено. Більше розкаже кореспондентка Єлизавета Кротик, вона з нами на зв'язку. Лізо, привіт. Розкажи більше про руйнування, пошкоджено тільки університет чи інші будинки також?
Денисе, вітаю. Пошкоджені також і приватні будинки, які знаходяться навпроти університету. Дійсно, в університеті досить суттєві руйнування. Саме дві ракети влучили на територію цього університету. Одна з них зруйнувала зовнішню стіну, вщент заваливши її, там величезна дира в стіні. Також побувала в самому університеті, побачила, що дійсно такі значні руйнування, багато кабінетів пошкоджено, пошкоджено також і деяке обладнання в університеті.
Повилітали вікна та двері і багато суттєвих таких руйнувань. На місце відразу ж приїхали студенти та викладачі. Вони разом з комунальниками допомагають розчищати завали, підмітають, прибирають, виносять вцілілу техніку, вцілілі, вціліле обладнання. Ще одна ракета влучила на іншу сторону університету у дворі. Про це розповів нам ректор університету. Він також розповів, що там зруйнована головна зала, також читальня університету. За інформацією від мера міста Олександра Сєнкевича, знаємо, що в момент прильотів перебував в будівлі охоронець. На щастя, він не постраждав, не отримав ніяких поранень. Однак я поспілкувалася з місцевими жителями, які проживають, зокрема, в цих приватних будинках навпроти університету, і вони показали руйнування в своїх приміщеннях, показали, що е, у них там знесено покрівлю, стіни, вікна та двері, і е, один чоловік отримав такі незначні е, поранення, він е, пошкодився внаслідок уламків, тому що вибухова хвиля була досить потужна, і він в момент вибуху перебував в своїй спальній кімнаті. Якраз після першого вибуху хотів вийти на двір, однак трохи не встиг і отримав такі несуттєві поранення на руках та ногах. Однак дізналися, дізналися у нього, він розповів, що прекрасно себе почуває. Єдине, що зараз хвилюється за відновлення свого будинку, тому що в Миколаєві зараз дощить і е, необхідно е, терміново ремонтувати покрівлю в приватних будинках, аби саме, самі приміщення не пошкодились. Ну і дійсно, я ж нагадаю, що російські війська сьогодні використали проти мирного населення, проти освітніх закладів міста ракети С триста. Про це повідомив пресофіцер Миколаївської обласної військової адміністрації Дмитро Плетенчук. І от, як я вже сказала, дійсно дві ракети влучили до Національного університету, вщент пошкодивши головний корпус цього університету. На цю хвилину у мене все. Денисе, передаю тобі слово до студії.
Єлизавета Кроте, кореспондентка Суспільного, про ситуацію у Миколаєві. Завдали авіаційних ударів і спробували піти в наступ окупанти неподалік Білогірки. Українські воїни змусили ворога тікати, йдеться у ранковому зведенні Генштабу Зе Се У. Загалом на півдні росіяни обстрілювали зі ствольної реактивної артилерії, артилерії двадцять сім населених пунктів. Зе Се У атакували опорний пункт та райони зосередження живої сили противника.
Нашою авіацією атаковано черговий ворожий опорний пункт та чотири райони зосередження живої сили, озброєння та техніки біля Правдиного, Архангельського, Ольгіного, Білогірки, Новопетрівки. Ракетно-артилерійськими підрозділами під час виконання вогневих завдань забезпечено втрати ворога у кількості п'ятнадцять рашистів, один протитанковий ракетний комплекс, шість одиниць автомобільної, в тому числі броньованої техніки.
Наступають окупанти на різних напрямках на Донбасі. Кілька атак Збройні сили України відбили. Нині бої тривають біля восьми населених пунктів. Росіяни обстрілюють прифронтові громади та міста у відносному тилу. Зокрема, влучили у приватний будинок у Торецьку. Вчора поранили родину з трьох людей, в тому числі шестирічну дитину. В Авдіївці та Зайцевому внаслідок обстрілів загинули двоє людей. І рухаємося далі. Вибух знищив колишню будівлю ес бе у в окупованому Лисичанську напередодні. Там окупанти організували свій штаб. Як сказав в ефірі Радіо Свобода голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай, у приміщенні загинуло до сотні російських солдат із другого армійського корпусу. І ще дві сотні окупантів знищила українська армія за останню добу. Це дані Генерального штабу зе ес у. Загальні втрати російських загарбників – понад сорок чотири тисячі осіб. Українські військові спалили одну тисячу вісімсот вісімдесят шість ворожих танків та більше ніж чотири тисячі бронемашин. Знищили сто тридцять шість систем протиповітряної оборони, артилерійських систем майже тисячу. Збили двісті тридцять три літаки, сто дев'яносто шість гелікоптерів, крилатих ракет сто дев'яносто. Потопили п'ятнадцять кораблів агресора. Вранці на Харківщині штаб оборони зафіксував запуск понад п'яти ракет з російського Білгорода. Пошкоджень зазнали житлові будинки, виникло кілька пожеж. За попередніми даними, поранених немає. Вісім разів ворог вдарив із артилерії по Нікополю минулої ночі. Інтенсивно росіяни обстрілювали Криворізький район Дніпропетровської області, повідомив голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Більше про ситуацію розпитаємо в кореспондентки Суспільного Юлії Трофімової. Юля, вітаю. Чи є загиблі і поранені, чи виїжджають люди із районів, які щодня обстрілюються?
Вітаю. На щастя, сьогоднішні обстріли обійшлися без... Дійсно, обстріляли два райони Дніпропетровщини – це Нікопольський та Криворізький район. У самому Нікополі пошкоджені шість приватних будинків, також автівки людей і газогін. Крім того, влучили у Нікопольському районі у Червоногригорівську, Червоногригорівську громаду. Тут гатили з градів, випустили сорок снарядів, пошкодили одне з підприємств, також тут перебиті лінії електропередач. У Криворізькому районі гатили з ураганів, поцілили по Широківській громаді, там руйнувань немає. Загалом обійшлося без поранених та загиблих, але дійсно обстріли продовжуються і наразі на Дніпропетровщині вже сім громад вважаються офіційно такими, що постраждали від бойових дій. Нікопольську громаду внесли туди нещодавно в цей перелік.
Прибувають на Дніпропетровщину переселенці. Наразі вже офіційно зареєстрованих понад двісті дев'яносто тисяч, проте реальна цифра набагато більша, це понад триста тисяч. І крім того, що до нас приїздять люди з інших областей, також переміщуються люди всередині регіонів, з тих трьох районів, з Криворізького, Синельниковського та Нікопольського, від обстрілів. Наразі найбільшу кількість переселенців прихистили у Дніпрі, це понад сто двадцять сім тисяч, та у Кривому Розі це понад п'ятдесят п'ять тисяч. І продовжуємо приймати переселенців.
Дякую. Нагадаю, це була кореспондентка Суспільного Юлія Трофімова про ситуацію на Дніпропетровщині. Про ситуацію в Донецькій області запитаємо у речниці обласної військової адміністрації.